Всім привіт! Значить, там же мені підписчик пише, що то байок нема. Та не було настроєння. Ну, по-перше, та я навіть не знаю, що по-перше, але так, в загальному погода в нас, дощі ллють. Після такої жари, спеки літньої, якось так трохи не дуже. Вже на сьогодні прогноз був, що не буде, але бачу, знову хмари затягнули. Ну, то таке. От. Е- що вам хочу сказати? Можна сказати, що я трошки пропустив. Сьогодні вже п'яте червня, а другого червня була річниця. От. Річниця, значить, другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Кременець, наше місто, окупували, ну і околиці окупували фашисти. Е, от. Е, така, якби, я ж рахую, важлива дата. Е, от. В окупації кілька років були. Хоча, точніше так сказати, ми були в окупації і до того, тільки під радянською окупацією, бо в тридцять дев'ятому році, до тридцять дев'ятого тут була Польща. І в тридцять дев'ятому, як хто знає, хто не знає, значить, Сталін з Гітлером поділили Польщу на куски. І наша частина попала під, під Ес Ес Ер. От, і нас тут тоді окупували. От. Е, я рахую, та не тільки я, але взагалі люди вважають, що, що наші частинці е, нашим, нашим, нашим родичам, прадідам непогано повезло, що, що саме, що саме ми були під, е, е, хоча б до тридцять дев'ятого року були під Польщею. Е, вот. Бо зовсім тут недалечко, вже, вже за Шумськом була границя Хмельниччина. І там була радянська Хмельниччина. І там оцей е, е, голодомор, то все люди там пережили. Я буваю часом по справах, там люди ще пам'ятають, то все розказують. А нас називають панами. <laughs> Та які ми в задницю пани. Ну, але ж так в них було, знаєте, ще з дідів-прадідів, що тут Тернопільщина, е, ця сторона, то, то, то Польща, а люди то пани. <laughs> От. Ну, я ще колись розкажу, які тут були пани. Ну, просто так, знаєте, в Польщі заведено, що звертаються друг до друга. Пан, пан, пане, пане, пане. А, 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 а Ес Ес Ер, то те слово пан перевернули, що пани, такі собі пани, то то вже пани. Ну, ну то так, як, як товариш, і там, як зараз там, е, член. <laughs> От. Так, коротше, я щось від, від'їхав від теми зовсім. Значить, другого червня сорок першого року Фашисти окупували нашу територію. І от мені вчора мій, мій хороший старий друг Володимир Крутевич нагадав історію, яку я чув від нього не раз, а він почув її від, очеви... від очевидців. І я вам її хочу розказати. Значить, окупація е, села Духів, Горанка, Духів, Кременецький район. Прийшли німці. Е, значить, йдуть по селу німці. І тут а, на, на, на ворота вискочив півень і давай кричати там. Ну, як півень, то щось. Треба ж показати, що він там господар. Один німець достає пістолета, шмаль того півня. Півень впав, німець півня під пахву. І давай по селі ходити, питати. Ну, як він там міг питати? Він там пару слів знав, по-русски, напевне, бо їх там трошки вчили перед нападом. Питати, шукає хазяїна, хазяїна півня. А люди бояться признатися, думає, забив півня, зараз ще навіть господара заб'є, такі бідні матері. Ну, не знаю, якось він там допитався, чи то він до старости села, ну, коротше, допитався, чий то півень. От, село там зовсім маленьке, то, то бігом пішов, пішов розголос по селі, що німці півня забили. От. І що ви думаєте, знаєте, на що він шукав хазяїна півня? Щоб заплатити за півня. Він за нього заплатив. От така була окупація. Ну, всякі були випадки. Не, не треба говорити, що то все було там, звісно, е, бо через те, що всякі люди є і між німцями, і між русскими, і між українцями. І то ми знаємо давно. Ну, от таку історію нагадав я собі, от хотів вам розказати. Не хочу довгих байок розказувати, бо в мене вам нудно слухати потім їх, а в мене телефон потім грузиться півдня, та те відео гріється, що сказився. От. От така історія про перші, перші години окупації. От. Взагалі, якщо вам цікава буде така тема, буду розказувати історії про окупацію, знаю багато. І хочу ще вернутися до одного, до одного свого старого-старого відео. Вже й не пам'ятаю, коли я його знімав. Розказував я вам таку байку про кременецького богатира, якого фактично німці забили. Ну, то якби така ситуація. Але там багато глядачів, чи там підписчиків моїх, не знаю, писали мені, розпитували на рахунок того, чи при відступу, чи, чи був такий факт, що при відступу з Кременця, чи, чи, були, чи було таке, що розстріляли радянські ен ка ве дисти, чи то як там службовці, чи розстріляли в кременецькій тюрмі е, Як воно називається? Заключених, скажу так по-русски, не пам'ятаю українського слова. Вот. І, і вірите, стидно мені признатися, я упустив той момент. І навіть оце друге, ну не друге, а слідуюче, одне, одне з моїх відео, де на старовинному цвинтарі, військовому цвинтарі, називається Калантир, ми знімали відео з місцевим краєзнавцем Володимиром Кротевичем, і ми були біля такої символічної могили, яка була поставлена в дев'яності роки. І тоді я щось теж, скажімо так, протормозив. Коротше говоря, е- такий факт був і в нас теж. В Львові, в Дубні і в Кременці теж. При відступу радянські е- війська, радянські службісти не, не встигали, звичайна справа, яке вони там встигали вивести е- тих заключених з тюрми, вони їх, е- вони самі ледь співали втікати. Значить, вони постріляли, постріляли, позакатовували, і щось там трошки встигли прикопати десь там, навіть на території тюрми, яка, яка знаходилася на території теперішнього, ну буду казати так, як всі знають люди, бо там воно Д Н З К П Л або е, П Т У колишнє, Кременецьке професійне е, училище. Е, от, е, там є ще до сих пір приміщення, в яких вчаться діти, то приміщення тюрмів. І от, значить, прийшли німці в Кременець, відкрили тюрму, і там кучі трупів замордованих. Вони дали розголос по, по місту і по селах, щоб люди приходили, впізнавали своїх рідних, забирали для поховання. Звичайне діло, що то не були такі вже ді- німці там такі добрі, то вже була якась своя пропаганда, от які погані, е, які погані русські, що таке зробили. Але факт є фактом, що таке вони зробили і таке воно було. Е, і ще хочу сказати, що там на календарі, то, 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 то мені вчора Кротевич розказав, що то фактично символічна могила, просто так е, місцевий підприємець в дев'яносто, по-моєму, першому році е, своїм коштом то все зробив. Е, не знаю, як його там по батькові, всі в нас в Кременці його знають, Чуба, фамілія Чуба, оце він організував, проплатив те все діло, і там то зробили могилу, і ту пам'ятну надпис. Ну, по факту там, там останків під тією могилою нема, то просто такий курган насипали. От. Е, отака ситуація. Кому цікаво, пишіть, буду розказувати. Я думав, що я вас задовбав своїми байками, бо я якось тако було, що в день по кілька штук викидав. А тут, бачите, пишуть. Ну, не так, що пишуть, поки що написав один мій підписчик, я бачу, він дуже активний. Не знаю, звідки він. Так мені здається, що десь з Східняччини. Вот. Отака ситуація. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репостьте. <laughs> Класне слово. <laughs>